Український народ проявляє вражаючу силу, переживаючи непрості часи і долаючи усі перешкоди. Незламність українців виявляється у здатності зберігати свою національну ідентичність та боротися за свої права і свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми починаємо. Комфортні умови перебування в лікарні – це важливий складник гарного самопочуття пацієнта. Аби хворі скоріше одужували та мали всі зручності у палатах, в одному з лікувальних закладів міста проводять ремонт відділення. Усі деталі вже за мить.
У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька завершують ремонт травматологічного відділення. Палати в ньому спроєктовані відповідно до сучасних стандартів та вимог. Оновити відділення вдалося завдяки співпраці народного депутата Юрія Шаповалова та міської влади Кременчука.
Можна сказати, що цей ремонт був частково виконан за рахунок соцекономрозвитку, тобто за державні кошти. Було залучено десь близько 8 мільйонів. Звичайно, місто теж допомагало, бо тут дуже обширний ремонт. І ми бачимо, що за ці кошти практично завершується ремонт травматологічного відділення.
Протягом місяця будівельні роботи завершаться і травматологічне відділення зможе прийняти перших пацієнтів. Усі палати матимуть окремі санвузли, телевізори, кондиціонери та інші зручності для комфортного перебування в лікарні.
Принципово те, що ми 3 роки тому, коли починали з вами проєктування, зробили так, що в кожній палаті є санвузол. Зараз це вже вимога обов'язково державних будівельних норм. Тоді цієї вимоги не було. Ми тоді досить довго з лікарями дискутували, чи треба зменшувати кількість ліжок і віддавати частину площ під санвузли, але було прийнято правильне рішення, і зараз воно підтверджено змінами навіть у законодавстві.
Ремонт травматологічного відділення – це великий внесок у розвиток медицини Кременчука.
Дуже вдячна народному депутату Юрію Шаповалову, міській владі за те, що вони нас завжди чують, за те, що підтримують усі наші починання. Лікарня дуже стара, лікарня потребує максимального оновлення, тому ми йдемо дуже такими великими кроками і будемо намагатися працювати ще краще. У нас є стимул, нас підтримують завжди з позитивом, і тому ми будемо працювати.
Прагнемо до того, щоб медицина нашого міста була на найвищому рівні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Технічний парк комунальних підприємств Кременчука продовжують оновлювати. Цього разу місто отримало техніку для ремонтних бригад. Детальніше про функціональність та призначення автівки дивіться у наступному сюжеті.
Автопарк комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» поповнився новою аварійно-ремонтною машиною. Цей автомобіль місто отримало в рамках компоненти реагування на надзвичайні ситуації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проєкту розвитку міської інфраструктури 2.
Завдяки підтримці Міністерства розвитку громад і територій, Міністерства відновлення Отримали нову аварійну машину для наших ремонтників. Вона допоможе швидко усувати пориви на мережах водопостачання та каналізації в місті Кременчуці. Дякуємо віце-прем'єр-міністру з відновлення Олександру Миколайовичу Кубракову за підтримку цього важливого проєкту для кожного українського міста.
Цей ремонтний автомобіль буде призначено для новоствореної бригади цеху водопостачання, яка буде виконувати роботи саме з перекладки та заміни старих мереж на нові.
Досі аварійні бригади комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» працювали на старій, ще радянській техніці, яка часто ламалась і стала вже непридатною до використання. Однак поступово ці автівки замінюють на нові та більш оснащені.
То ці машини поступово треба замінювати і давати можливість працівникам оперативно вирішувати поставлені завдання на новій техніці. В ній є умови для працівників, є умови для перевезення запасу матеріалів, інструменту, сучасне обладнання для того, щоб швидко ремонтувати комунікації.
Із такою спецтехнікою комунальники зможуть оперативно усувати всі прориви та інші аварії, які виникають на мережах водопостачання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Працівники КТУ власноруч відремонтували тролейбус, який потрапив у серйозну ДТП минулого року. Більше про кваліфікованих спеціалістів, які працюють на комунальному підприємстві, у наступному сюжеті.
У Кременчуці на початку лютого минулого року за участю комунального тролейбуса і легкового автомобіля сталася дорожньо-транспортна пригода в районі зупинки вулиця Якова Петруся. Уникаючи зіткнення з автомобілем, тролейбус врізався в опору. Внаслідок цього комунальний транспорт отримав серйозні пошкодження. Проте зараз тролейбус вже працює на лінії і слідів від серйозної ДТП зовсім не залишилось. І все завдяки майстерності працівників Кременчуцького тролейбусного управління.
Після всіх процедур, які передбачені там зі страховими компаніями, з усім, коли нам дали дозвіл на ремонт, своїми зусиллями виконали, можна сказати, капітально відновлений ремонт. І зараз тролейбус працює на лінії. Ну, будь-який ремонт зараз, навіть самий незначний, це коштує дуже значних коштів. Можна сказати, це обійшлося, ну, набагато, набагато дешевше, чим якщо б ми скористалися чи заводом виробників, ну, чи другими фірмами, які на цьому спеціалізуються. Хоча таких зараз дуже мало.
Економія коштів та часу – основна перевага того, що тролейбус залишили ремонтувати в Кременчуці, а не відправили на завод виробника. Та головне – якість виконаних робіт не змінилась.
Тролейбус практично, ну, відремонтований капітально і, на перший погляд, ви навіть не помітите, що він був у такій серйозній аварії. Ми робили ці ремонти і раніше, і тролейбуси ЗІУ ми всі капітально ремонтували, і ЛАЗи. Зараз ми вже провели капітальні ремонти Богдана, Ну, знаходиться ще тролейбус один в капітальному ремонті і ЛАЗ. Ну, в общем, наше підприємство, ну, має кваліфікованих спеціалістів, які не гірше, ніж спеціалісти заводу виробника, можуть зробити, ну, відновлюваний ремонт.
Завдяки майстерності працівників комунального підприємства зараз тролейбус працює у звичному режимі і возить кременчужан за своїм 18-тим маршрутом.
Я в тролейбусному управлінні працюю 3 роки. На цьому тролейбусі я працюю після того, як його відновили. Ніякої різниці між іншими тролейбусами, які не потрапляли в ДТП, не відчуваю. Зробили наші майстри відмінно.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Метелики, бабки та інші фігурки створили діти з гіпсової суміші під час майстер-класу в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Як проходив творчий процес, бачили наші журналісти. Щотижня волонтери молодіжного парламенту Кременчука проводять творчі майстер-класи для дітей, аби урізноманітнити їхнє дозвілля та відволікти від подій в країні. Сьогодні на малечу чекало заняття, де вони вперше спробували створити фігурки з гіпсу.
Ми підбираємо різні майстер-класи на різну тематику для того, щоб їм було цікаво. Якщо ви ще на наших творчих майстер-класах ні разу не були, то ми будемо раді вас чекати в нас в офісі, тому що це дуже творча та весела атмосфера. Тут можна просто прийти поспілкуватися і також провести час з користю. Майстер-класи проводяться в межах програми «Яскравий світ». Організаторами даного проєкту є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука за підтримкою Кременчуцької міської влади.
Метелики, бабки, квіти та інші вироби мали змогу створити діти за допомогою формочок і гіпсової суміші. Після чого пензлями та фарбами надали їм кольору.
Гіпс – це не складно. Я вже на своїх майстер-класах намагаюся це показати, тому раніше всім діткам купували вже готові фігурки. А сьогодні у дітей є змога зробити їх самостійно. І сам процес, я придумала майстер-клас так, що діткам кожна деталь, кожен їхній крок буде легким. І я спочатку показую, як це робити, вони повторюють все за мною.
Під час майстер-класу діти не тільки проявляли свою фантазію у створенні гіпсових фігур, а й розказували вірші та співали пісні.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Кісточка співала Ничего не зажалеть, співала зажалеть. Зачем ти співала?
Діти залишились в захваті від майстер-класу та творчої атмосфери в офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Я сьогодні ліпила з глини. У мене вийшла така бабочка. Я її фарбую рожевий і червоний колір. А ще я сьогодні розмалювала морську зірку. Мені дуже сподобався майстер-клас. Мені дали кіті, а я така була така щаслива, що мені дали кіті, а не <laughs> якусь іншу тваринку. То мені сподобалося, цей майстер-клас був дуже крутий.
Долучитися до майстер-класів дуже легко. Для цього потрібно записатися в офіційному телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Приходьте та створюйте шедеври разом з волонтерами. На вас вже чекають. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Із 1 червня по 31 серпня дитячо-юнацькі клуби за місцем проживання будуть проводити розважальні заходи для дітей. Дивіться у нашому сюжеті, як це проходить, в які дні у яких районах дітвора зможе долучитися до ігор на свіжому повітрі.
Під час літніх канікул для вихованців дитячо-юнацьких клубів педагоги організовують цікаве дозвілля у різних мікрорайонах Кременчука. По суботах дітей виводять до зелених зон, аби вони мали змогу поспілкуватись з однолітками та пограти у рухливі ігри на свіжому повітрі. По середах педагоги клубу «Джерельце» проводять калейдоскоп літніх розваг на ігровому майданчику.
Працюємо для дітей, тому стараємося, щоб ігри були цікаві, а зараз дуже багато різноманітного матеріалу, як друкованого, так і в інтернеті щось можна цікаве знайти в соцмережах. Ми спілкуємося з колегами по роботі, проводимо різні майстер-класи, школи педмайстерності, на яких ми обмінюємося досвідом.
Перша розважальна зустріч була проведена ще 1 червня у парку Кагамлицький. Для дітей організували розважальну програму «Експрес у літо».
Там приймали участь три наші клуби молодіжного «Аврора» і «Промінь». Приходили педагоги з дітьми, плюс ще доєдналися діти, ті, які гуляли в парку. Ну, такий масштабний у нас вийшов захід. Я думаю, дітям сподобалося, дітям було цікаво.
Діти із задоволенням займаються у клубі «Джерельце», адже тут кожен знайде заняття собі до душі.
Граємо в шашки, шахмати і ще багато чого.
Я сьогодні строїла з карт дім такий, ось такий ось десь. Теж сюди інколи приходимо, ми тут з 4 або з 5 років. Спочатку ми тут були на англійській, різні поробки робили, ось, а потім просто приходили розважатися.
Смуга перешкод, ігри з м'ячем та різні естафети – все це організували для дітей, аби урізноманітнити їхнє життя.
Мені сподобалась смуга перешкоди, тому що там Спортивне таке. Я спортом займаюся.
Ми намалювали собі домик, і була спочатку одна щука, а потім зловила щука мене і остальних дітей. І рибки перемогли. Про щуку та рибки були ігри, естафети в нас були, ну, ще не пам'ятаю. Ну, багато всього різного, різних розваг.
До калейдоскопу літніх розваг можуть долучитися всі бажаючі. Вихованці дитячо-юнацького клубу «Джерельце» запрошують своїх друзів і разом грають у різноманітні ігри на свіжому повітрі.
Дуже сподобалося, ще наступну суботу ще сюди прийду.
В середу.
Зі середу зі своїми друзями.
Я проходжу в клуб, допомагаю Наталье Викторовне, играю в теннис и уже умею в шахматы играть и в шашки.
Ш'ємо різні ігрушки. Нам тут дуже сподобалося. Будемо приходити ще.
Дитячі розваги проводитимуть щосереди о 17:00, тож всіх охочих долучитись запрошують на ігровий майданчик на Молодіжному. Крім того, по понеділках ігри проводять на Занасипу клуби «Вікторія» та «Орхідея». По вівторках клуби нагірної частини «Дніпро», «Сатурн», «Супутник», «Надія» та «Метеор». У четвер бажаючих запрошують у клуби «Сузір'я» та «Дивограй». А в п'ятницю розважають дітей у клубі «Пошук» на Раківці. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Для усіх любителів активного відпочинку на свіжому повітрі з 1 червня на території Кременчуцької територіальної громади функціонує нова розвага. Де та як можна покататися на каяках та сапбордах, дивіться далі у сюжеті.
З початком літа у Кременчуці та навколишніх громадах з'являються нові локації, де можна провести час на свіжому повітрі та спробувати щось нове. У селі Потоки Кременчуцької територіальної громади з 1 червня розпочав своє функціонування купол незламності.
Ми тут проводимо заняття з каякінгу, з сапсерфінгу. У нас є і для маленьких дітей, і для середніх, і для великих, і для дорослих. Приїжджайте до нас, отримаєте масу задоволення. У нас є велосипедні прогулянки, в нас є івенти такого типу, як сімейні свята. Приїжджайте, побачите самі.
Організатори підготували сюрприз для наших захисників зі Збройних сил України. А саме всі розваги для військових на локації безкоштовні. Купол незламності на річці Сухий Кагамлик може похизуватися вигідною ціновою політикою.
Наші заняття безкоштовні, в нас працюють інструктори, а ви оплачуєте лише оренду наших плавзасобів, це 150 гривень за годину.
Як розповіла Ольга Колесник, місце відпочинку розташовано зручно і цілком доступно для кременчужан.
Ви можете знайти нас в соцмережах. Фейсбук – це Оляна Колесник, Інстаграм – це САП Кременчук.
Долучайтесь, дивіться наші анонси, новини. Ми проводимо тут досить багато цікавих заходів. Працюємо щодня з 10 до 19 години. Сьомий тролейбус, зупинка «Ерудит», село Потоки.
Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Мужність українського народу проявляється у незламній боротьбі наших відважних захисників на вогневих рубежах у волонтерському русі, коли цивільні готові ризикнути своїм життям заради допомоги у захисті своєї країни. Наша сила волі – найнадійніше пальне, яке живить нас та допомагає долати ворога. Разом ми сила. І жодні нікчеми не зможуть нам завадити. Слава Україні!